Ця ідея виникла з проблеми. Мені не вистачило поясу для комбінезону, і подруга, яка шила той комбінезон, пошила перший пояс, потім був другий, третій.
Харків'янка Світлана ще до повномасштабної війни розпочала свій стартап з виготовлення яскравих пасків. Зараз бренд вимушено переїхав до Дніпра та, незважаючи на усі труднощі, розвивається. На малюнках поясів все частіше можна побачити національні візерунки.
Нашим провідним мотивом були жовто-блакитні пояси і пояси з автентичними мотивами. І в мене виникла така ідея створити не просто пояси, а пояси, які б уособлювали собою різні регіони України. До речі, вишивка, яка уособлює Дніпро, користується найбільшим попитом.
Але на вишивці орнаментів Світлана не зупинилась.
А наступна ідея була ідея, власне, серії «Паролі». Паролі – це слова, які вживають в тому чи іншому регіоні, коли тривалий час живеш в Харкові, і є слова, які для тебе є звичними, наприклад, тремпель, ампулка, або ти захоплюєшся піцею з буфету.
Такі пояси вже є зі словами зі Львову, Харкова, Закарпаття і новинка Донецьку. Допомагає у їх створенні теж релокований бізнес з Краматорська. У них своє швейне виробництво.
Найскладніше – це робота Світлани, тому що вона саме придумує, знаходить цю ізюмінку, ці слова, і, мабуть, це дослідження, воно найскладніше. От. Далі за роботу береться наша дизайнерка Наталя Захарчук, це місцева дівчина, ми теж познайомились, коли сюди переїхали, і потім зшивається, пришивається пряжка.
Також Світлана розповіла, що планує зробити пояс з Дніпром, але слів поки небагато. Ми запитали у жителів, які діалекти вони знають.
Тупік, да. Так.
Ленти, наприклад. О. Тому що я взагалі не з Дніпра, і для мене було дуже здивуванням, чому пари називають лентами, але це факт.
Мабуть, офіси, але це дуже банально.
Ну, офіси.
Окрім цього, наша команда згадала ще декілька дніпровських слів: синенькі, баклажани, печник, колись популярний напис на стінах міста, осьо, ото, сапетка, велика корзина, чкурнути, швидко кудись побігти, плечики, тремпель, маф, кіоск, бутильок, пляшка на більше ніж 2 літри води, кагал, гучний збір людей, шава, шаурма. Якщо і ви згадали слова, які ви можете почути тільки в нашому місті, пишіть нам у коментарях. Сергій Скрипник, Анастасія Каюда, Олексій Солов'янов, Микола Худолій. Дніпро TV.